Для чого потрібен Apple TV в 2025 році? В епоху сучасних телевізорів із вбудованим інтернетом здається, що ця штука — це гроші на вітер. Можливо. Але особливо я придбав його, аби прокачати свій старий телек, в якому немає смарт-функцій. А завдяки Apple TV він стає сучасним телевізором з усіма стрімінговими сервісами, з повноцінними іграми і красивою системою, що дає друге дихання техніці. Так, на Apple TV доступний повний каталог ігр із Apple Arcade. Достатньо лише під'єднати до нього геймпад або грати через Apple Пульт. Щодо нього, то це окремий вид мистецтва. Гарний, мінімалістичний, а головне, ним можна керувати не тільки станцією Apple TV, але й самим телевізором. Але що найбільше мені подобається, так це сумісність з телефоном. Apple TV в два кліки вміє дублювати на телеку екран вашого телефону. Скажімо, ви хочете подивитися фільм або серіал, якого немає ні на Megogo, ні на Netflix, ні будь-де. Запускаємо його на телефоні з будь-якого іншого сайту та транслюємо його на телевізор у високій якості. Тепер ви знаєте.